Показували оперативну зйомку з цього мітингу. Отакі хлопчики. Представтеся, будь ласка, посвідчення покажіть.
Нам шпіонів не треба.
Ви працівник міліції.
Посвідчення хай показує.
Ви працівник міліції. Покажіть посвідчення. Згідно закону. Посвідчення
Дайте його номер і де живе.
показуй посвідчення.
Ми мітинги там робили.
Посвідчення!
Посвідчення! Посвідчення! Посвідчення!
Помічники депутатів, хто є тут, отак приходите і просто спілкуєтесь з молодим чоловіком. Що в нього сьогодні він з'їв, яке в нього бачення про Європу, що він думає про Віктора Януковича, правда чи ні?
Яке в нього завдання, що показати?
Бо завтра оця зйомка буде, знаєте де, але не чіпайте. Все, нікого не чіпаємо, так стоїмо і спілкуємося, правда чи ні?
Дивіться.
Привіт всім. Все. Отак, то вставайте, мужики, тільки не чіпайте. Станьте просто і не, щоб він не знімав. Тільки не, не чіпайте, не чіпайте його. Все.